Ми прорахували все.
Как чиновник он становится для многих под большим вопросом.
Я не професіонал.
Він міг би поборотися за звання найскандальнішого чиновника травня.
Державним коштом він взяв із собою кохану жінку.
Протягом місяця він не сходив з телеекранів, устиг змінити два високих державних кабінета та стати героєм інтернет-тролінгу. Колишній виконувач обов'язків голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Зорян Шкіряк погодився на ексклюзивне інтерв'ю з «Люстратором».
Ви розумієте, що я не професіонал ДСНС в тому сенсі, в якому можуть сьогодні вважатися люди, які мають відношення до рятувальних операцій.
Цілком логічне тоді запитання, як отримав посаду.
Насправді я не збирався працювати тут довго. Так склалося, що моє знаходження тут було якраз як кризового менеджера, якщо хочете, який мав прийти, змінити ситуацію, змінити кадрову політику, дати, верніше, скажімо так, почати змінювати кадри і припинити корупційну складову.
І перед тим, як перейти безпосередньо до інтерв'ю з паном Шкіряком, кілька слів про цього вже такого відомого чиновника. Що про нього відомо з відкритих, звісно, джерел? Свою кар'єру Зорян Несторович почав, будучи санітаром, потім служба в армії, після якої його життя кардинально змінилось. З 94 по 2010 роки обіймав керівні посади в чотирьох різних комерційних компаніях. Устиг побути депутатом Шевченківського району в Києві, потім депутатом Київради. Під час Революції Гідності був обраний до керівництва Всеукраїнського об'єднання «Майдан».
Ось відповідь цьому ганебному кримінальному режиму.
Брав участь у президентських перегонах, але зняв свою кандидатуру. Те саме відбулось і на парламентських виборах 2014. З літа минулого року призначений на посаду радника міністра внутрішніх справ. А в березні 15-го зайняв крісло голови ДСНС, щоправда, як виконувач обов'язків.
Ви розумієте, що я не професіонал ДСНС в тому сенсі, в якому можуть сьогодні вважатися люди, які мають відношення до рятувальних операцій.
То що ж робив виконувач обов'язків голови ДСНС, який не мав відношення до рятувальників?
Це звільнення близько 60 вищих Чиновників і вищого керівництва Державної служби з надзвичайних ситуацій, зокрема начальників обласних управлінь, заступників і керівників департаментів центрального апарату.
А ще створення штабу гуманітарного розмінування, зустрічі з іноземними партнерами, європейськими структурами та ООН. І, звичайно ж, боротьба з корупцією та гасіння пожежі у Чорнобильській зоні.
Майже 400 гектарів, ви знаєте, це перше з 92-го року, і тому це справді було складний іспит, і ми його з гордістю пройшли.
А іспит таки був. 28 квітня в 20-кілометровій зоні Чорнобильської атомної електростанції полум'я охопило більше 200 гектарів землі. За 3 доби площа займання зросла вдвічі. Найбільше палало поблизу могильників відходів із ЧАЕС. Була загроза підвищення рівня радіації в столиці. І лишень за 3 доби пожежу вдалося ліквідувати. До вирішення ситуації підключився навіть прем'єр-міністр у супроводі Шкіряка та, звісно ж, пулу журналістів.
Саме цей проліт над зоною відчуження спонукав прем'єра зовсім іншими очима подивитися, власне, і на проблеми служби, і на забезпечення, і на проблеми авіації.
Та ключовою у кар'єрі головного рятівника країни стала операція з евакуації українців із Непалу.
Ситуація, в якій ми стали заручниками, абсолютно не бажаючи того, тому що служба з надзвичайних ситуацій виконала все до єдиного пункту.
То що ж там трапилося і чому рятівна операція затягнулась на майже тиждень, якщо, за словами Шкіряка, служба все виконала чітко? Після відомого землетрусу в Непалі 25 квітня українські надзвичайники заявили про готовність допомогти. Уряд прийняв рішення, ДСНС та МЗС працюватимуть разом, а українців евакуюють.
Ми прорахували все, про що я доповів прем'єр-міністру і міністру внутрішніх справ України Арсену Борисовичу Авакову. Планувався аеробус 320, який міг вивезти 150 чоловік. Було готове харчування, були готові два екіпажі, були отримані слоти на польот над тими країнами, які були на шляху, а також отримані дозволи попередні на посадки нашого літака в аеропорту Непалу.
І начебто план ідеальний.
Але вже на засіданні уряду був указ президента про здійснення рятувальної місії, і там було вирішено здійснити це літаком Іл-76.
Я вважаю, і сьогодні я вважаю це помилкою.
Помилка чи ні, але операція могла стати чудовим шансом для Шкіряка, аби добряче пропіаритись та остаточно бути затвердженим на посаді голови Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Шановні друзі, слава Богу, долетіли.
В принципе, поехать и забрать украинцев, это, ну, какие могут быть риски, да?
Це Тамара Тачинська, керівник одного піар-агентства.
Зачем нужна была эта пафосность и вот как бы вот мы сейчас рванем и сделаем? Я же говорю, мне кажется, что гнались за красивой, хорошей историей.
Враховуючи кількість журналістів на борту Іл-76, історія мала б закінчитися чимось на зразок голлівудських хеппі-ендів. Червона доріжка, купа камер і, ймовірно, остаточне затвердження Зоряна Шкіряка на посаді голови Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Це безпрецедентний в історії України випадок, коли на державний борт задля евакуації мирних громадян було, скажімо, залучено таку кількість журналістів з багатьох провідних телеканалів. І повірте, це не всі. Бо якби ми взяли всіх, хто просився, то їх би там, напевно, було більше, ніж тих, кого нам потрібно було евакуйовувати.
І вже по прильоту в Делі стало зрозуміло, може знадобитися ще одна рятувальна місія для головного рятувальника, який прилетів рятувати.
Коли приймалося рішення щодо Іл-70, звичайно, ніхто не знав, що ми потрапимо в аварійну ситуацію, що будуть проблеми з двигуном, що будуть проблеми з заміною деталі, що ми замість однієї доби пробудемо там тиждень.
Довелося витратити понад 25 тисяч гривень власних коштів. Мовляв, позичав у друзів, аби нагодувати там журналістів і свою дружину, яку взяв із собою, що теж стало предметом дискусії. Це ж було суто робоче відрядження за державний кошт, чи не так?
Я б хотів побачити хоч одного чиновника, знаєте, з їхніми, особливо з Опоблоку, з їхніми напомаженими і натюнінгованими дружинами, от в такому Іл-76 з одним зіпсованим двигуном, який кілька разів трясло так, що ми з життям прощалися.
Історія дала про себе знати. Після неї Шкіряк потрапляє під приціл інтернет-тролів.
Дуже гарні фотожаби, на мій погляд, і прекрасна пісенька про Чіпі Дейла. Я от дуже хочу, щоб десь знайти її на рінгтон поставити, тому що вона надзвичайно позитивна.
Как чиновник, как бы он становится для многих под большим вопросом. Как политик, по-моему, у него все хорошо, потому что его запомнили. И главное в дальнейшем правильно использовать эту историю ему самому.
Сам Зорян Шкіряк вважає сьогодні, що в принципі нічого поганого не сталося, а все, про що писали ЗМІ, банальна заказуха.
Брехливо, я не побоюсь цього слова, чорнушно, от в мережах і в засобах масової інформації розкачувалася історія про, значить, те, що в усьому виявляється винен я. Безперечно, це було замовлення, в мене жодних сумнівів немає. Потрібно було комусь потушити тему Фірташа, Льовочкіна. У нас же немає про що більше в країні розмовляти.
І, мовляв, саме тому відмовлявся йти у відставку, щоправда, вже через 24 години передумав.
Це рішення власне. І тут, повірте мені, що я без якихось, знаєте, бравади і патетики не хочу бити себе в груди. Я просто відчув, що це потрібно зробити. Ну от просто я це відчув. Я ніколи за це крісло не тримався. Повірте мені, мене це не цікавить.
І до першого запитання, то навіщо ж тоді було взагалі зголошуватися на посаду, яка навіть не цікавить? І тим більше.
Ви розумієте, що я не професіонал ДСНС.
Рівень державного управління відчуваєте?
Когда он подал в отставку, то сейчас мы видим довольно-таки позитивный пиар-фон. По всем отзывам в Фейсбуке, все журналисты, которые с ним ездили, все люди, которые к нему как-либо были лояльны, и даже те, которых он не очень волновал, все равно видят в нем человека. Сейчас это такой модный тренд. Если человек похож, чиновник похож на человека, живого человека.
Та окрім іміджу окремого чиновника, вся ця так звана рятувальна операція залишила чималий відбиток на іміджі всієї країни, говорить Тамара Тачинська.
Мы показали, что мы даже в элементарном эвакуации людей, не связанных, грубо говоря, с тем, что самолет могут, там, я не знаю, подстрелить или что-то в этом роде, не справляемся. То есть для международного имиджа это действительно, ну, плохая история, очень плохая история.
Після невдалого заходу в кріслі головного рятувальника пан Шкіряк зараз повернувся назад в МВС. І є таке запитання, чи надовго? Чого тепер чекати від нього? Можливо, за нагодою нового переходу на посаду, де він не професіонал та не має особливого інтересу сидіти.